Фармадол. Забудь про головний біль.
А я от хочу згадати зараз свою свекруху Валентину Олексіївну, маму чоловіка.
Так.
Вона любила фарбувати губи і любить зараз фарбувати губи, навіть коли виходить на город. Бо вона каже, я хочу завжди бути яскравою і красивою. І для мене це такий, знаєш, особливий момент жіночності. Губи потрібно фарбувати навіть коли на город виходиш.
А, тепер тоді ми маємо зараз запитати, бо з нами на зв'язку Антоніна Лесик, чи фарбує вона губи перед тим, як іти на город. Хоча я впевнений,
Не на город, а на ділянку, до квітів.
це тонкі нюанси, але про все будемо розпитувати Тоню. Тоня, доброго ранку!
Тонечка, привіт, раді тебе вітати.
Доброго ранку.
<laughs> Давай так по-чесному. Ти виходиш до своїх рослин улюблених з мейком чи без?
Ти знаєш, так як я блогер і дуже часто щось знімаю, підзнімаю на городі, коли щось роблю, то так дуже часто я виходжу на город з мейком. І прослухала ваш сюжет і розумію, що в мене є також сьогодні трендові нотки в макіяжі, в мене малинові губи.
О!
А чоловік не сильно дивується, коли ти, я не знаю, годину фарбуєшся, а він питає, куди ти це зібралась? А ти кажеш, вишні збирати.
Вишні в садок збирати?
А там і сусід десь на яблуні поряд висить.
О, то вже інша історія. Тонечка, скажи, будь ласка, ти згадала про малину, губи в тебе кольору малини, а я от переживаю, що зараз такі холоди, що малина може померзнути. І чи потрібно укутувати малину або іншу якусь садовину, городину, щоб уберегти її від цієї такої нав'язливої осінньої прохолоди?
Слухай, да, це така історія, яка повторюється із року в рік. Власне, в мене так завжди відбувається, коли десь на початку або всередині вересня починаються перші приморозки. Наприклад, на деяких регіонах України на минулому тижні вже пройшли нічні приморозки. І дуже шкода, коли оцей одна ніч або один ранок знищує ваш врожай. У мене дуже часто так буває, що з квітами, коли вони підмерзають, і потім ще місяць стоїть тепла погода, а вони вже поникли, вже опустили голови і не квітнуть. Тому дуже уважно стежте за прогнозом погоди, і ті квіти, овочі, які у вас залишилися, ви або їх збираєте, або вкриваєте. Так, що нам потрібно зібрати до морозів? Боїться морозів буряк, боїться морозів гарбуз, ремонтантну малину ви не вкриєте, просто її зберіть. Також не буде зберігатися груша і яблуня, якщо вони підмерзнуть. Виноград також потіче.
Отож, всі ці овочі і ягоди ми збираємо з городу до перших приморозків, тому що буде дуже шкода втратити свій врожай.
Ну, я розумію, чому треба зберігати яблуко, там тоненька шкірка, груша, навіть можу зрозуміти буряк, але гарбуз, в нього така товста шкірка. І я пам'ятаю, що вже на городі нічого немає, а гарбузи ще лежать. Невже їх теж треба ховати від морозів?
Гарбузи, насправді ти права, в них товста шкірка і вони не зразу хапаються. Але після того, як вдарить перший приморозок, у них відмерзає листя і відмерзає оце гарбузиння. І вже немає ніякого сенсу тримати їх на городі, тому що вони не отримують ніяких поживних речовин від кореню і від цих пагонів, і тому краще їх прибрати, тому що навіть невеликий мороз, невеликі гарбузи, наприклад, великі гарбузи можуть і втриматись, а зараз є сорти тонкошкірих гарбузів, які точно так же можуть схватитися навіть від 2-3 градусів морозів. І буде дуже тоді шкода, якщо ви втратите їх.
Тонь, є тут питаннячко. По-перше, що таке ремонтантна малина?
Для садівника
Для
Так.
Олександра.
дуже досвідченого садівника Олександра.
Олександра.
От, і чи може вона простояти до грудня?
Ремонтантна малина, як і ремонтантна суниця, це вид ягод, які можуть плодоносити 2 рази на рік. Так вони задумані. Вони можуть на початку плодоносити в червні і потім ще в кінці сезону, в кінці серпня, на початку вересня. Це дуже зручно, тому що ми збираємо 2 врожаї. І дійсно, ремонтантна малина досить стійка. Якщо стоїть тепла погода, вона може стояти, до грудня, мабуть, це вже занадто, але до листопада точно. Але ось ці наші такі морози короткочасні можуть якраз нам нашкодити. Тому, якщо у вас залишився врожай, я раджу зібрати його і переробити, заморозити або зварити варення. До речі, якщо малина таки підмерзла, ви не встигли її зібрати, то якраз вона піде у вас на варення. Нічого страшного в цьому не буде, якщо вона навіть підмерзла.
О, цікаво. Да, можна таку, знаєш, вона коли підмерзла, то її легше зривати, а там уже варення їй буде все одно.
Да.
Тонечка, а що може стояти на городі найдовше? От що можна відкласти на потім, що не боїться морозів?
Із овочевих культур може добре зберігатися морква і капуста. Вона не боїться морозів навіть до -5. І кажуть, що навіть капуста після перших приморозків вона набуває більших смакових якостей, краще зберігається, більш хрумка. Отож капусту вже в зав'язаних качанах можете залишити. А з морквою взагалі цікава історія. Я вам раджу зробити такий експеримент і частину грядки з морквою взагалі залишити на зиму. Але гарно її замульчувати, прикрити, наприклад, бадиллям, перепрівшою травою, і весною або навіть взимку, коли буде відтаювати сніг, ви можете викопувати і ласувати свіженькою морквою.
Ух ти, такий городній погріб, я б так сказала.
Тонь, і
Погріб на городі.
ще можна сказати останнє запитання. Як захистити сад від заморозків? Бо я так розумію, ну, опалення туди не проведеш.
Бо ти ж не закутаєшся
Та й дорого.
і ковдрою не
Да, але можна зробити такий собі різновид опалення, коли запалюють багаття, та беруть таку траву різну, дрова, те, що дає багато задимлення, так і називається задимлення саду. Часто таке застосовують не на городі, а в саду, коли у нас залишилися ще груші, яблука пізніх сортів, які ми хочемо зібрати. Можна зробити такі багаття і задимлення. Також на городі, якщо залишилась ще зелень, щось те, що ви хочете ще вживати в їжу, встановіть дуги, такі, які ми встановлюємо зазвичай рано навесні, як міні-теплички та прикрити город. І ще дуже простий спосіб – це просто на городі зробити мульчування. Прикрити ваші овочі товстим шаром того ж листя, яке вже зараз ви збираєте, воно вже трохи сипеться. Можете кинути агроволокно просто на город, можете взяти якісь бадилля, все те, що у вас органіка, яка залишилась у вас після збору врожаю.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.